Цим чудовим святом і, знаєте, можливо, комусь доводилось чути або читати в соцмережах таке питання, що як можна пишатись тим, що ти народився в певній країні? Адже кожен з нас міг би бути англійцем, там, німцем чи ще кимось. Але знаєте, мені особисто все одно, хто що говорить, адже я пишаюсь своєю батьківщиною. А я пишаюсь тим, що українка, що русі коси, мова солов'їна. В житті ніколи навіть на хвилинку я свою неньку в горі не покину, бо найрідніша, щира і красива в моєму серці назавжди Вкраїна. Така знедолена була, але щаслива. Вона в житті не паде на коліна. Вона не здасться ні за що у світі. Я усім серцем у це свято вірю. Мої деньки духом вільні діти, які здійснять батька Тараса мрію. А я пишаюсь тим, що українка, і гордо скажу це усьому світу. Найкрасивіша в нас країна ненька і найщиріші в неї вільні діти.